Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто робить замовлення моїх сеансів. Це дійсно це не гадання, якась ворожба, це сеанси на картах Таро з елементами коучингу. Коли я вам розкриваю ваші очі, щоб ви зрозуміли, у чому ваші проблеми і як від них позбавитись, це головне. Хоча подивитися на причину теж дуже важливо. Можна трохи щось поміняти в собі, всередині, в голові, і все буде добре. А сьогодні ми дивимось розклад. Так, я ще не подякувала тим, хто допомагає моєму каналу. Просто так, без замовлень, хоча я завжди за те, щоб ви мені, я вам. Так, друзі, сьогодні ми дивимось прогноз на тиждень, який відбудеться з 8 грудня до 15 грудня. Вже лічені дні залишаються до Різдва, також до кінця року. І якось сумно трохи останнім часом стало. Але дивимось, що нам каже Всесвіт. Іноді відбувається щось таке, що нам здається поганим, а насправді воно для чогось корисного стається. Тобто дивимося. Маленька кубка – це, як завжди, старші аркани. Вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти. Вони показують деякі нюанси, деталі, подробиці. Дивимося, що чекає на Україну на тижні з 8 до 15 грудня. Це мені подобається вже. <laughs> Хоча це тільки початок. Угу. Добре. Я вже казала, що я не дивлюся перегорнути карти. Це школа, де я навчалась, не дивиться перегорнути карти, бо за 8 років практики я побачила, дивилася і так, і інакше, побачила, що немає сенсу дивитися перегорнуті карти. Тобто, друзі, якщо я минулого разу казала, що не було у нас мечів, і це показує ще, що якось там трохи затихання війни, але ні. Мечі – це не тільки про війну, це ще про розум, про мислення. Багато значень, багато нюансів у кожної карти, у кожній масті.
Але що мені насамперед подобається, що таки знайдеться людина чи якась організація, яка візьме на себе відповідальність. І це не те, що там імператори, ми там підпадемо під якусь імперію. Ні. Взагалі, майже на жодна, немає, практично на жодній карті те, що написано, то ну, трохи інший смисл є, сенс. Але, я вже сказала, основна тема тижня, що це буде взята відповідальність. Відповідальність за те, що відбувається зараз в Україні. Я зараз тільки про Україну, бо ви зараз, мабуть, бачите, що неспокійно в багатьох країнах. І уж взагалі не було очікувано, що і во Франції, наприклад, і що там відбувається в Південній Кореї, і я вже не кажу про Грузію. Але нам своє робити. Що ми бачимо? Що у нас є великий шанс на гарне життя. Але нам треба вчитися і бути трохи більш впевненими в собі, в своїх силах. Бо нам іноді здається, що ми щось робимо не так, впадаємо в песимістичний настрій. Треба навчитися прийняти рішення, подумати гарно. І ця картка каже не тільки про те, що подумати гарно, вона ще може казати про самотність. В якому сенсі самотність тут може бути? Зараз нам намагаються нав'язати мир, так би мовити, в лапках. Мир на чужих, на поганих умовах. Тому може статися так, що ми залишимося наодинці за своїми умовами. Ми не можемо прийняти ті умови, які зараз хоче нам поставити наш дуркуватий сусід. Ось. Тому може бути якийсь час важкувато. Але, бачите, яка гарна картка. І оця теж гарна. Тобто у нас є всі шанси зробити так, як нам треба. Але ми завжди, коли випадає така масть, я дивлюсь розшифровку. Дивимось. Три карти, чотири.
Деякі подробиці. О, чудово, в мене така була мисль, і вона відкрилася в картках. Думка моя, що я хотіла сказати, що нам треба більш рішуче діяти, треба спілкуватися, співпрацювати, точніше, добре, з якоюсь гарною, великою, міцною країною. І, ну, <laughs> зазвичай ця картка не дуже гарний <laughs> сенс має, але це в даному випадку я її трактую як те, що треба насамперед дивитися свої інтереси на першу чергу ставити <laughs> на перше місце. І оце говорить про те, що, ну, треба лавирувати. Да? Інколи не бути такі дуже жорсткими, а як це держати фокус, держати центр уваги, точку уваги на своїх інтересах, на глобальних, а в якихось незначних моментах можна трохи поступитися. Ну, я зараз не кажу про території або щось таке інше. Дипломатам треба працювати, професійним дипломатам, не таким, що зараз там поїхав до Сполучених Штатів. <clears throat> Але, друзі, ми маємо шанси отримати все, що нам, чого ми гідні. І це правильно, і це треба тільки прикласти зусиль. Не песимувати, приймати гарне рішення і діяти трохи жорстко. Бачите, що здесь і така, і така, і така картка, і вони разом треба поєднатися, як я вже сказала. Маємо чіткий план, чітку основну мету, а ті, які йдуть поруч, них можна лавіювати. Добре, друзі, не дуже легкий тиждень нам світить, <laughs> як би мовити, але все це можливо вирішити. Треба тільки зусилля, наполегливість і сила духа. Все ми це знаємо. На силі духа ми і тримаємося досі. Бажаю нам всім міцності, сильних почуттів, сили духу і слава Україні! Слава ЗСУ!